Окей, доброго вечора всім. Я вже в готелі, вже машинка стоїть у сервісі на стоянці перед сервісом. Ну і що я вам розкажу? Перше, зарядка. Зарядка була на Ionity, це Świecko. Ми там постояли 19 хвилин, прибули ми туди з зарядом 6%. 19 хвилин там постояв, там придбав каву, скористався зі зручностей, побалакав з дядьком на срібній з Берліну Model Y, який теж приїхав зарядитися на Ionity перед тим, як доїхати додому. Він заряджався, використовуючи карту Kia Charge. Ну, типу, в нього Kia, щоб скористатися з спеціальних цін на Ionity. У нього абонплата 59 злотих. Він заряджався картою Kia і переймався, чи його потім не вирахують, що він заряджав Теслу, а не Kia. Я його заспокоїв, що поки таких випадків нема, можна спокійно цим займатися. Так, тепер кошт зарядки був 59 злотих 50 грошей. Зарядилися ми 36, 39,66 кВт години ми використали. До батареї пішло 36,4. Ефективність була 91,8%. Тобто, то, що Tesla записала в API як заряджено до батареї, ділимо на те, що ну, було з мене списано грошей по показникам Ionity, ефективність зарядки більше 90%. Це швидка зарядка, де батарея не була підігріта, ну, вона була там 30 чимось градусів, коли ми починали зарядку. Так що все дуже добре. Придбав собі ще кави і поїхали ми далі. Значить, далі була траса на автобані. Я практично одразу виїхав на автобан, і він практично одразу був безлімітний. Тому я там, де можна було, я тиснув на автобані, 190 було максимум. Зараз дивлюся, що записалося. Максимальна швидкість записана 193 км на годину. Але середня швидкість вийшла по автобану і до Берліна всього 83 км на годину. Чому? Тому що затори. Тобто, то ми їдемо шматок автобану, безліміт, але дуже багато машин. Я розганяюся до 190, потім скидаю швидкість, потім знову розганяюсь, потім знову скидаю, потім ми стоїмо в заторі. Але під час того, як я навалював, там у мене chill mode був, 3,1 бар в колесах на холодну. Коли я навалював, там більше 220 Ватт-годин на кілометр в графіку я не бачив. Я не пам'ятаю, чи я той графік сфотографував чи ні. Скоріше за все, ні. Але в результаті у мене по приїзду вийшло 211 Вт годин на кілометр, ефективність 63,5%. Тобто, якщо у мене, наприклад, 500 кілометрів машина показує на 100%, то от 63% можна проїхати в такому режимі на автобані. То ми навалюємо, то ми трохи стоїмо в якомусь заторі, потім знову навалюємо. Це, я вважаю, непогано. Неправда, що вистачає на 15 хвилин, тому що на автобані ніколи, тим більше я їхав, там був двохполосний автобан, на автобані ніколи немає такого, щоб просто їхати, навалювати і ніхто тобі дорогу не займав. Ну, от, власне, і все. Ще трохи постояв, ховав роз'єм ОБД в сервісному центрі. Приїхали ми в сервісний центр, зараз вам скажу, 19:11 чи 19:15. 19... Ага. Так, 19:11 ми, мабуть, приїхала, може навіть 19:06. Це в мене ще немає, не синхронізувалися всі фотографії, відео. В кожному разі виїжджали ми, це було щось там 13:41 чи 13:42. Це був виїзд. 14:40, 15, 16, 17, 18. Це 5 годин. І від 40 до 11 це ще півгодини. 5,5 годин. Це нам зайняла вся дорога. І з цього два рази по 19 хвилин ми заряджалися. Це саме був час зарядки. Поки там з'їзд, заїзд, там може ще кілька хвилин додатково на то пішло. Я задоволений, дорога файна, тільки що машин було забагато. План, як завжди, планувати було без сенсу, тому що там, де планував мені Better Route Planner, зробити одну зарядку в Познані, зарядитися на Ionity не вдалося, бо там було зайнято, бо Better Route Planner не розраховував, що буде така загруженість цих зарядок, що всі будуть повертатися з відпусток. Ну от, власне, і все. Дуже дякую вам, що дивилися. Буде друга частина, коли я буду вже знати, що вдалося, що не вдалося на сервісі відремонтувати. Ну і буду вертатися завтра назад. На все добре, до побачення. Лайки, підписки не забуваємо. Дуже дякую. Па, бувайте.